Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Денисе, рада бачити і дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Добрий день навзаєм.
Середа, двадцять сьоме серпня у нас на календарі, це зазначаю для нашої постійної глядацької аудиторії, день, коли ми записуємо це відео, і хочу почати з вами, Денисе, нашу розмову ось із цієї мапи, де показано, власне, які міста цієї ночі, які регіони цієї ночі були під прицілом, по яких била Р Ф. Мова йде про те, що Суми і Полтави без світла, тому що масовано Росія атакувала ці міста упродовж ночі дронами, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, автівка, адмінбудівлі. Це дані місцевих обласних військових адміністрацій. Денисе, скажіть, будь ласка, тут буквально днями була інформація в наших пабліках, які там посилалися на низку російських ЗМІ, які тиражували інформацію про те, що Росія накопичує сили та засоби для того, щоб уже десь під середину сер-, вересня, перепрошую, масовано бити по українській енергетиці. Як ви прокоментуєте, от, власне, в розрізі навіть сьогоднішніх ударів, наскільки найближчими тижнями росіяни можуть посилити саме енергетичний терор нашої країни?
Ну, по Сумах зрозуміло, тобто вони б'ють по е, тому регіону, який вони намагалися, де створити намагалися буферну зону. Там терор місцевого населення, це абсолютно точно.
Мгм.
Це те, що вони хотіли зробити Суми. Коли просувалися е, в Сумській області, вони намагалися, ще раз хочу нагадати, вони намагалися утворити буферну зону, вийти якнайближче до Сум і е, отримати можливість обстрілювати це місто ефпівідронами, артилерією і так далі. Це у них не вдалося, ну, вони продовжують його обстрілювати, на превеликий жаль, дронами, ракетами, бомбами, все, що в них є під рукою.
Мгм.
Далі в нас, у нас регіон Полтавська область, де е, серед іншого е, значить, знаходяться міста видобутку природнього газу. І це, от я б е, насправді порадив би, сподіваюся, що у всіх залишилися зарядні станції, акумулятори, павербанки, ну чим ми там береглися минулим літом, коли було відключено електроенергії. То я б радив би зараз подумати про, скажімо так, автономні джерела газу, у кого є газові плити, для того, щоб у разі чого е, там замінити щось і варити собі банальну їжу, їжу там на зимовий період, оскільки схоже на те, що ворог буде бити якраз по газовидобутку, газовидобутку для того, щоб позбавити нас газу на, на, на зиму.
Мгм.
Це, очевидно, будуть удари і по підземних сховищах, це будуть удари і по місцях видобутку цього газу і так далі. Ну, звісно, обережно, там треба користуватися газовими приладами, там не треба кустарщину купувати, але, в принципі, порадив би готуватися саме до цього.
Якщо ми будемо говорити про фронт і про те, що може бути вже восени, от що ви бачите? Наскільки динаміка боєзіткнень може зрости?
Ну, була, якщо я не помиляюсь, в виданні Більд матеріал, який зводиться до того, що ворожий наступ захлинувся на Донеччині, зокрема.
Угу.
Ну, саме в таких заголовках ми могли прочитати його у наших ЗМІ. З тим, що він захлинувся, я не погоджуюсь, але з тим, що він наразі не виконує е, своїх завдань, які ставилися, ну, тут е, є правда. Е, бо ви чули про дедлайн взяття Покровська до першого вересня. Цей дедлайн росіяни вже зриваються, це вже зрозуміло, Покровську вони до цього часу не візьмуть. І я дуже радий, що в тому числі мій прогноз, що вони не візьмуть його до кінця літа, він справджується. Але стоїть завдання його взяти, і стоїть завдання взяти просунутися до Костянтинівки. Тому на, скажімо так, осінньо-зимовий період я прогнозую, скажімо так, дуже значні зусилля ворога для того, щоб взяти Покровськ, оточити Покровську мирноградську агломерацію, звідти нас витиснути, захопити це місто, повністю взяти його під контроль. Це перше, що вони будуть робити. Далі, безумовно, вони будуть наступати на е, вісь Торецьк-Костянтинівка, що зараз відбувається. І у небезпеці у нас, на превеликий жаль, Куп'янськ. Там, якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що ворог е, протік, прорвався, інфільтрувався е, поблизу Куп'янська, намагається місто обійти, перерізати логістику, ну і фактично зараз бої вже тривають в межах міської забудови на околицях міста.
Денисе, далі до військово-політичних тем давайте перейдемо. Financial Times пише про план безпеки для України. Зараз обговорюється ж активно з нашими європейськими партнерами, американськими гарантії безпеки. Так от, план безпеки для України за версією Financial Times передбачає три лінії оборони: демілітаризована зона на кордоні, патрульована нейтральними миротворцями, прийнятними для Києва та Москви. Далі українські війська, озброєні та навчені НАТО, отримують укріплений кордон, і європейські сили стримування за підтримки Сполучених Штатів забезпечують третю лінію оборони всередині країни. Як ви ставитеся от, власне, до такої моделі? Наскільки вона реалістична?
Ну, розумієте, реалістичність цієї моделі може бути перевірена у разі повторного вторгнення Російської Федерації. Ну, звісно, якщо ми пройдемо всі для цього необхідні етапи, тобто, по-перше, нам потрібно припинити цю війну, ну от, а це само по собі ми бачимо, яке завдання. Ну, от, по-друге, нам треба, щоб європейці затвердили цей план, він всіх влаштував.
Угу.
По-третє, і це головне, нам необхідно, щоб європейці знайшли для цього сили та засоби, а це окремо теж питання.
Ну і по-четверте, потрібно, щоб почалося друге вторгнення, розумієте, я тут трошки з іронією кажу, я хочу, щоб мене правильно розуміли, для того, щоб ця модель була випробувана на, на практиці, так? Тобто от такі от обов'язкові, скажімо так, етапи ми потрібні, ми повинні пройти для того, щоб відповісти на ваше питання, чи вона життєздатна, чи вона реалістична. Але, але я дуже великий скептик, насправді, з двох причин. Перше, два пункти стосовно миротворців і пункт стосовно сил стримування європейських. Почну з останнього. Коли рік тому, півроку тому почалися розмови про те, що в рамках коаліції охочих, зокрема, там Франція була фронтменом в цьому сенсі, Велика Британія, значить, можуть бути передані війська, передислоковані війська на територію України для того, щоб, ну, принаймні, вивільнити резерви для того, щоб ми могли там стримувати ворога на тих напрямках, які є для нас загрозливими. Які питання виникли? У Великій Британії там сімдесят тисяч взагалі вся армія, у Франції, окей, дивізію готова передати, ну от, але взагалі хлопці більше ніж на тридцять тисяч, там двадцять п'ять-тридцять тисяч не розраховуйте. А е, що таке двадцять п'ять-тридцять тисяч? Їм потрібна ротація. Тобто, якщо там європейські країни виділяють тридцять тисяч особового складу, то потрібно мати ще тридцять тисяч для того, щоб ці сили були протовані. Ну, просто банально змінені, як це передбачає взагалі технологія і парадигма існування будь-якого миротворчого контингенту. Що відбулося? Виявилося, що цих військ в Європі нема. Ну окей, можливо, вони з'являться через рік. Але е, питання миротворців для мене теж доволі дискусійне, оскільки е, на сьогоднішній день, е, давайте проаналізуємо, я весь час скажу, от, відповідаючи на це питання, я весь час скажу, на сьогоднішній день на території України воюють дві найсильніші армії. З одного боку російська армія, з другого боку українська армія. Обидві ці армії мають бойовий досвід, сучасний бойовий досвід. Вони знають, як використовувати сучасні засоби ведення бойових дій. Вони, і, зокрема, це стосується української армії, зараз пишуть нові розділи військовій справі. Тобто це найкраща армія на сьогоднішній день, принаймні на теренах Європи, це абсолютно, абсолютно точно. І, а миротворчий контингент, він для того, щоб е, розводити ці армії і для того, щоб підтримувати режим тиші, так, режим перемир'я, припинення вогню, він має бути сильнішим хоча б за одну із цих армій. Ну, які, е, які сили можуть бути перекинуті в Україну для того, щоб, е, значить, е, цей контингент переважав за своєю, за своєю силою та якістю або українську, або російську армію? Скільки потрібно цих людей, якщо ми кажемо про те, що в Європі не знайшлося на сьогоднішній день тридцять тисяч для того, щоб забезпечити хоча б часткову присутність? Тому у мене, чесно кажучи, дуже багато питань до цих планів. Я думаю, що найбільш реалістичним буде варіант якраз на сьогоднішній день питання контролювання неба за допомогою сил П П О європейських, за допомогою авіації, Можливо, інструктори, там, можливо, якісь бази підтримки, ремонтні і так далі.
Угу.
Ну і обов'язки Європи, наших європейських партнерів, прийти нам допомогу там в той чи інший спосіб, матеріально-технічний, фінансовий, санкційний у разі повторного вторгнення. Оце от на даний час, цей період часу для мене, я вважаю, що це більш реалістичний варіант. В майбутньому, ну, майбутнє може бути будь-яким, зараз ми не будемо нічого прогнозувати.
До речі, Денисе, на підтвердження ваших слів, сьогодні свіжа стаття вийшла в The Wall Street Journal, бачите, з яким красномовною, з якою назвою, про те, що, ну, власне, плани Європи щодо відправки військових в Україну, вони негативно сприймаються населенням європейських країн. А якщо конкретніше, навіть там в цифрах наводиться, що цілих п'ятдесят шість відсотків німців не хочуть введення своїх військ в Україну, майже шістдесят відсотків поляків проти відправлення своїх солдатів. Французи готові підтримати таку ініціативу лише за умови мирної угоди. Ну і ми ж чули нещодавно, що там Німеччина, Польща, Італія, Іспанія ще раніше заявляли про це, Словаччина, Угорщина не планують надсилати свої війська. Тобто, коли говориться про ось ці миротворчі контингенти, я правильно розумію, це виключно зараз політичні заяви.
Ну, Угорщину давайте взагалі поки що не будемо згадувати в цьому контексті.
Угу.
Поки там є Віктор Орбан, нікуди вони не підуть, нічим не будуть займатися. Так, ну на сьогоднішній день це більшою мірою політична підтримка, на мій погляд. Я можу помилятися, але я вбачаю в цьому політичну підтримку, політичні заяви, які сигналізують про готовність європейських партнерів нас підтримувати. Коли дійде до практики, відразу виникають ті питання, які поставив вище. Чисельність Збройних сил тих чи інших країн, які під це, вибачте на слово, підпишуться. Тобто Велика Британія готова, але в неї там сімдесят тисяч особового складу. Армія вся. Франція готова, але там виникає питання, значить, внутрішнього, значить, налаштування населення. Так само Німеччина. Чому вони проти? Вони проти, тому що вони ще не розуміють, в чому полягає загроза. Вони далеко. Якщо там подібне, подібне опитування провести,
Так, Польща близько, Польща близько, вона для себе загрозу не розуміє так само?
до Польщі близько, але, на превеликий жаль, є інші дані, які свідчать про протилежні тенденції. Поляки, вони купують зараз нерухомість в Іспанії. Ну, вони готуються бігти, якщо буде війна.
Угу.
Тобто там десь половина населення якраз приблизно в цьому розрізі, так, от, в рамках цього опитування, вона просто не хоче воювати, просто тому, що вона не хоче воювати. Ну, не хоче населення, значить, міняти ситу, забезпечене життя, значить, на війну. Вони бачать, що відбувається в Україні, вони цього просто не хочуть. Ну, можу людей зрозуміти.
Вони, для них не вкладається це в голові, як можна воювати, коли, значить, є літо, світить сонечко, там є зарплата хороша і так далі. Ну, не, не хоче жодна людина, нормальна людина ніколи не проміняє мирний побут на е, бойові дії, на руйнування, на смерті і так далі. Тобто Європа, вона е, не розуміє взагалі загрози. Якщо ми, скажімо так, попитаємо це у країн Балтії, наприклад, так, там, очевидно, будуть інші трошки результати цього опитування, хоча і стосовно е, теж балтійських країн теж була інформація про те, що вони теж скупають нерухомість подалі від війни. Ну, від, від можливого театру бойових дій, там, знову ж таки, Іспанія фігурує і так далі. Тобто вони готуються від'їжджати туди, куди, на їхню думку, війна, в принципі, не дійде.
Добре, повітряна загроза, захист з неба, те, що ви говорили, більш реалістичне, П П О, ну і, власне, безпосередньо, так, авіація.
Авіація.
А що зараз заважає? От буквально нещодавно інцидент, коли російський дрон впав у Люблінському воєводстві Польщі. Що зараз заважає це вже робити?
Знову ж таки, внутрішнє налаштування. Розумієте, треба через себе перейти, щось переступити. Ну, давайте ми згадаємо початок російського вторгнення, я маю на увазі е, напад на Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Теж виникало купа, купа питання, де наша армія, чому ніхто не стріляє, а чому так, а чому сяк, а де накази, а де все інше, як ми будемо реагувати, таке і, і, і так далі. Тобто, ну, був на той час певний психологічний бар'єр, який, ну, по-перше, і політична, внутрішньополітична ситуація була на той час, що вертикаль влади посипалася через втечу Януковича, ми пам'ятаємо ці події. Ну, от після перемоги Революції Гідності Янукович втік, втік, значить, до Російської Федерації, і вертикаль влади розвалилася, і в цей час почалося російське вторгнення в Крим, е, значить, е, агресія. Але коли воно почалося, знову ж таки виникало питання у суспільства, а чому, а як? А от такий психологічний бар'єр існував. Ну як так, Російська Федерація на нас напала, ну це ж удар в спину і так далі, ніхто на це не розраховував, ніхто цього не чекав. І тут теж, ну, треба перейти якийсь психологічний бар'єр, очевидно, і ем, віддати собі право першого пострілу. А перший постріл, він, очевидно, для цих європейських країн він найтяжчий. Тобто вони ще повинні пересилити для себе, для того, щоб цей перший постріл зробити і щось збити. Виникає питання, от вони починають шукати для себе виправдання, це ж не спеціально, а це він там залетів, а це його збили ребом, а росіяни не хотіли і так далі, і тому подібне. Тобто вони, вони шукають виправдання, але не е, шукають дій. Тобто це чиста психологія, яка не дозволяє їм, в принципі, перейти той бар'єр, за яким вже починаються конкретні дії.
Атаки на нафтогін «Дружба». Як гадаєте, яке значення, що у підсумку вже дали? Тому що от свіжі я зараз бачу в стрічці новин заяви, тут уже Фіцо своє обурення висловлює, каже, що, мовляв, не розуміє цих атак.
Ну, я б тут порадив би насправді звернутися, там була доволі цікава стаття у виданні «Європейська правда», де е, доволі чітко це е, пояснюється, це, в принципі, співпадає з моїм баченням, що це частина, в тому числі тиску, політичного тиску на Угорщину е, для того, аби вони е, дали старт процедурам приєднання України до Європейського Союзу.
Мгм.
Ми знаємо, що зараз Орбан це ветує, причому ветує вперто, е, конкретно і абсолютно він цього не приховує. То це може бути частина,
Ну, Політіко пише, що нібито останній дзвінок Трампа переконав Орбана вже не чинити якісь перепони, але знову ж таки це версія видання Політіко.
очевидно, не переконав, тому що поки що ми не бачимо. Ну, там далі будуть події в Європейському Союзі, якраз які будуть пов'язані з відкриттям кластерів найближчим часом, переговорних кластерів щодо приєднання України і Молдови.
Мгм.
Ми йдемо прицепом, ви знаєте, так?
Мгм.
До Європейського Союзу. Подивимося, скільки дзвінок Трампа був переконливим. Але я тут якраз би радив би прочитати цю статтю в «Європейській правді», вона доволі чітко, на мій погляд, розкладає по поличках цю причину. Ну, і, і окрім, серед іншого, безумовно, це, е, окрім політичних, значить, мотивів, е, не треба скидати з уваги і е, чисто і військові мотиви, оскільки ми б'ємо по <clears throat> енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, по нафтопереробній галузі, для того, щоб позбавити Російську Федерацію надходжень до державного бюджету, а і можливості вести війну. Тобто тут теж, в принципі, одна з причин, чому ми б'ємо по цьому нафтопроводу.
Денисе, Китай готується до параду, інформаційні пабліки, світові агенції говорять вже про те, що під час, значить, цих заходів, на які, до речі, запрошений Путін, будуть демонструвати якісь там суперракети, мають в ці дні навіть спускати китайці свій новітній авіаносець на воду. Про що усе це свідчить? Як гадаєте, і знову ж таки, ось цей три чи чотири денний візит Путіна до Пекіна, який може мати наслідки в плані якоїсь, ну, більш посиленої, можливо, співпраці з Китаєм?
Ну, не можна виключати, що він поїхав просити гроші, якісь кредити для того, щоб заткнути дири в економіці. Ми бачимо, що там зараз відбувається. Знову ж таки, в рамках ударів е, добрих дронів, е, українських дронів, це офіційно визнається, тут не треба нічого приховувати. Внаслідок ударів по ен пе зе, по російських, е, ми бачимо, що там паливно
сімнадцять відсотків нафтопереробки все, як то кажуть.
за підрахунками Reuters. А я, я десь читав, що для них поріг є п'ятнадцять відсотків.
Угу.
От після чого починаються проблеми. Проблеми там починаються. Включно тимчасово окуповані території, Бердянськ, Мелітополь, зокрема, там йде інформація про те, що там вже нема бензину, а той бензин, що є, він видається виключно по талонах. Повертаюся до талонів, тобто добра радянська звичка, щось купувати, брати по талонах. І інші території, в тому числі Далекий Схід, вони вже потерпають від відсутності пального. А що таке пальне, що таке бензин, що таке взагалі, це кров економіки. Нема бензину, нема, нема, нема логістики. Бензин дорожає, дорожче, дорожче все. Дорожче послуги, дорожчають продовольство, все дорожче. Ну, от, очевидно, Путін хоче попросити допомоги у Китаю саме в цьому сенсі. Нафту, значить, залишки купувати, можливо, якісь постачання пального, можливо, якісь кредити для того, щоб заткнути дири в економіці і так далі. Тобто довкола цього може бути, може тривати його перемовини, це перше. А друге, коли ми кажемо про парад, і взагалі про парад, парад – це демонстрація могутності Збройних сил, це реклама Збройних сил, це демонстрація того, що, що держава може виставити, виставити у разі збройного конфлікту. Очевидно, це буде демонстрація для Сполучених Штатів Америки, для того, щоб, ну, Дональд Трамп розумів, з ким і з чим він має справу, що може Китай, яку, яку зброю він може продемонструвати, що він може використати, в тому числі в контексті, ну, розмов про те, що Китай може напасти на Тайвань.
Тут от, е, хотіла б ще повернутися до теми зараз проблеми із бензином у Росії. Аналітики говорять, що попри там всі складнощі у регіонах для забезпечення путінської армії пальним пального вистачатиме. Ви погоджуєтеся з цим висновком?
Ну, по-перше, для армії, по-перше, для армії здебільшого потрібно дизельне пальне, не бензин.
Мгм. Мгм.
Ну, от, а з, а з дизпаливом якраз проблем менше в Російській Федерації. Всі ті, скажімо так, люди, які фіксують черги на А З С, відсутність пального і так далі, що вони звертають увагу на те, що водночас, водночас з диспаливом там все трошки краще, воно є. А армія потребує саме диспалива. Ну, от, тому, очевидно, ну, але е, треба продовжувати насправді. Це перше. А друге, так, справді, абсолютно з вами погоджуюсь, що без бензину буде без, без бензину диспалива буде сидіти суспільство, але армія буде отримувати постійно, і армія це буде в останню чергу, яка пересяде на гужову тягу. Тому, в принципі, для того, щоб це на себе відчули Збройні сили, Збройні сили Російської Федерації, треба ще постаратися. Але бензин і взагалі удари по ен пе зе – це передусім удари по логістиці.
Це удари по логістиці, удари по цінах і удари по населенню, яке повинно відчувати на собі війну. Ще раз хочу повторити. При тих проблемах економіці Російської Федерації, які зараз є, і про них дуже багато хто повідомляє, ще бити по нафтопереробній галузі – це, а, позбавити їх додаткових надходжень до бюджету, б, спричинити зростання цін на пальне, а зростання цін на пальне – це зростання цін на все. Ну, це ще більше, ще більше, значить, погіршить ситуацію в економіці, в економіці Російської Федерації. Більш, скажімо так, розлого, міг би відповісти економіст, але я бачу саме такий, такий спосіб, таким чином.
Денисе, ну і насамкінець, як гадаєте, от ці чергові трампівські два тижні, за які він в черговий раз буде розбиратися, а потім ухвалювати якісь рішення, закінчаться тим же, що і попередні його дедлайни?
Ну, підозрюю, що так. Він дуже не хоче, значить, приставати до якихось конкретних дій. Розумієте, тут треба його, тут треба його розуміти, він бізнесмен.
А чому?
Це для нас з вами це ситуація екзистенційна, розумієте? Тобто ми боремося за свою, за своє існування, за свою державність. Бо ми чудово розуміємо, що буде, якщо Російська Федерація там прийде в Київ, у Львів, в інші тилові міста, там буде друга Буча. І е, саме тому Україна захищається, вона хоче відстояти своє існування. А Трамп, ну він це бачить в який спосіб? Ну, він бізнесмен. Ну, це я тут зараз намагаюся, намагаюся е, поставити, значить, себе на його місце. От він прийшов до влади, бачить, що йде війна, триває війна. І ця війна, вона для Путіна приносить лише втрати, економічні втрати, проблеми. Значить, і він каже, ну давай припинимо цю історію, давай, значить, укладемо угоду і давай, значить, будемо торгувати, я тобі, значить, зніму санкції, будемо з тобою розб... значить, розробляти Арктику, значить, по-новому авіаційний рух і таке інше. Давай це закінчимо, підпишемо угоди, все буде добре, все буде як раніше. Ну, у Путіна в голові колоніальна війна. Треба знищити Україну, потрібно, значить, привести її під руку Російської Федерації, позбавити державності і максимально відновити Радянський Союз. Він починає там розповідати про печенігів, про, значить, там, про те, що Україну створив Ленін і так далі, і тому подібне. Він йде до Володимира Зеленського і каже, теж в тебе там нема карт, значить, в тебе нема людей, ти повністю залежний від е, допомоги Заходу, ти повністю залежний від моєї допомоги. Давай укладемо угоду і е, віддай Путіну те, що він хоче, пожертвуй малим для того, щоб зберегти більше. Ну, а для нас це зрозуміло, що ми не можемо жертвувати, жертвувати власними територіями. Ми чудово розуміємо, що, що якщо ми це зробимо, то ворог буде через рік, він поновить свій наступ з вигідних більш позицій. Теж ні. І Трамп цього не розуміє. І він намагається дати собі час для того, щоб, можливо, ще раз на якомусь витку цієї історії, значить, знайти якісь додаткові аргументи для того, щоб ці от дві сторони в якийсь спосіб, з його точки зору, значить, знайти якісь е, поле для компромісів. Поки він не зрозуміє, що поле, поле для компромісів не існує, так, оскільки Одна країна хоче знищити іншу, а друга країна захищається, ну от буде, на мій погляд, от подібні от постійні дедлайни, які будуть відкладатися і будуть створюватися, створюватися нові і нові причини для того, щоб е, рішуче не тиснути на Російську Федерацію.
Денисе, щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що завжди знаходите час для наших глядачів. Бережіть себе.
Дякую вам.
До скорої зустрічі.